Почни довіряти цьому світові, і ти побачиш, як все зміниться. Це правда, дійсно необхідно в собі виховувати оцей стан довіри, вчитися відчувати його. Але питання, як я можу почати довіряти світові, коли я не довіряю собі? Тому що я саме та людина, яка не підтримує себе, а навпаки критикує. Я саме та людина, на яку я не можу покластися. Коли я помиляюся, вона не підтримує мене, а навпаки принижує і говорить мені про те, що ну можна ж було зробити і краще. Звісно, можна. Але, можливо, спочатку можна було б отримати обійми, спитати себе, а що я по-справжньому відчуваю, а що взагалі відбувається зараз зі мною? А як так сталося, що в мене зараз нічого не вийшло? Але ж ми так не робимо, правда? То як же я можу почати довіряти світові, коли основна людина, яка в мене є, та людина, з якою я проводжу все своє життя, я не можу на неї покластися. Звісно, я в кожній людині, яка буде оточувати мене, яка буде зустрічатися мені на моєму шляху, я буду бачити того, хто зрадить мене. Тому що я ж сама себе зраджую. Не задумувались про це? Спробуйте подумати. І от повірте, коли ви спочатку навчитеся довіряти собі, коли ви навчитеся підтримувати себе, ось тоді у вас нарешті з'явиться можливість і змога почати довіряти цьому світові, і тоді ви побачите, як дійсно, якісно і кардинально зміниться ваше життя.